Представтеся, будь ласка, і скажіть, чому виїхали люди зараз на трасу?
Я директор товариства «Аграрій СПП» Карачун Петро Володимирович. Виїхали ми на трасу в зв'язку з тим, що наша Верховна Рада, приймаючи бюджет, прийняли зміни до податкового законодавства, яке нам принесе дуже багато фінансових затрат в зв'язку з тим, що буде нам не відшкодовуватись ПДВ, те, що ми будемо витрачати, а будемо сплачувати із ПДВ 85% в державний бюджет. Це виходить, якщо ми продаємо на 1 мільйон своєї продукції, ми десь приблизно 120-130 тисяч до цього мільйона заплатити в державу прямі кошти, які вже нам ніхто ніколи в житті не поверне. Минуючи це всього, ще також ми будемо ще сплачувати всі основні податки до бюджету. Це фіксований податок, також податок на прибуток, із зарплати, пенсійний фонд, з орендної плати, всі податки будемо також сплачувати. Ніхто нам цей льгот не дасть більше. І я думаю, що ми будемо стояти на своєму, поки президент не накладе вето на цей закон і не зроблять якісь зміни до цього закону. Тому що сільське господарство буде опускатися нас і котитися назад. І ми не бачимо майбутнього сільського господарства України.